Шановні друзі, я вийшов з відпустки, втрутився в ситуацію, яка склалася за декілька тижнів моєї відсутності. Дійсно, найголовніше, щоб навчальний рік, який буде буквально за тиждень, розпочався в повному спокої, в, в надіях і сподіваннях здобути найсвятіший фах, який собі обирають талановиті люди. Міністерством культури оголошено конкурс. Він має відбутися двадцятого вересня. Ніяких перешкод проведенню конкурсу не повинно бути. Всі кандидати, які подають свої документи, повинні бути допущені, в тому числі присутній тут Олег Максим Олегович, згадав батько, Максим Олегович Тимошенко. Воно могло бути по-різному. Деякі нюанси, які я окремо зроблю службове розслідування і відповідальні понесуть відповідальність, це інша справа. Ви знаєте про рішення відносно позаштатних радників і про ситуації, я сказав друзям, яка стосується державного секретаря. Але я як міністр вважаю, що за ситуація, яка склалася, повинна бути на три тижні, які там залишилися до проведення, нейтральна особа, авторитетна особа, яку знають безпосередньо в академії, яка забезпечить прозорий доступ всіх кандидатів, яка, яка сама безпосередньо не буде подаватися. Я думаю, що це компромісне рішення, і воно є благородне зі всіх боків. І я дякую Максиму Олеговичу за розуміння, тому що амбіція є амбіцією, а є ситуація того, що щоб потім не було з інших боків там, закидів, а от він таким чином міг тиснути чи не тиснути. Я дякую за розуміння. З відпустки повертається у понеділок Тетяна Константинівна Гуменюк. І або в понеділок, або вівторок по її готовності ми представимо її виконуючі обов'язки. І прошу дуже там до п'ятого числа, хто ще не подався, може подаватися. Кого, кого обере колектив, студентська рада, того міністр культури призначить ректором Національної академії. Фантастичного закладу, який має великий імідж в Україні. Тут є присутні багато авторитетних людей, і Кочерга, і багато інших. Я бажаю всім успіху. Я справді хочу, щоб ми Зупинили, перевели це в нормальний робочий момент. По деяких процесах я сказав, що це буде окрема ситуація, але зараз, коли неспокійний, ми вступаємо в політичний рік, розумієте, де можуть бути інсинуації з інших сторін, і кожен може використовувати собі як хоче. Я справді, моя мета – заспокоїти повністю ситуацію. І я дякую всім за пильність, я не обговорюється, хто, що і як. Я справді приїхав, я зрозумів, що є проблема. Я вчора цілий день і сьогодні проводив консультації, зустрічі з одною стороною, з другою стороною, з викладачами, представниками. Є рішення, яке задовольняє всі сторони. І я думаю, що це дасть можливість провести повноцінний нормальний конкурс. Звичайно, з присутності, там мається на увазі вашого ока, вашого, вашої пильності. Дуже дякую.
Вітаємо таке рішення, так? Вітаємо таке рішення.
Пане Ігоре, можна питання?